У вольєрі з самкою пуми три дитинча – Амаль, Адель і Асоль. Вони народились півроку тому, розповідає заступниця завідуючої відділу хижих тварин Тетяна Сінджоян.
Весь рік народилося дев'ять особин різних видів. Це і сервали, це і феники, це і пуми, як ви бачите, це і кінкажу, ну і багато ще кого інших. Е, по, на прикладі пум у нас три особини, це самець і дві самочки. Такі імена ми їм дали на, скажімо, всі на одну літеру, тому що у них тато і мама Арман і Анда. От ми вже вирішили продовжити їхній рід з буквою А.
Також у відділі хижих тварин у червні народився самець феника, якого назвали Фафіком. Ці тварини із сімейства псових. Зрозуміти це можна за їх гавканням, каже Тетяна. У відділі орнітології Миколаївського зоопарку у дві тисячі двадцять четвертому році народилось двоє червонокнижних орланів білоплечих. Станом на грудень пташенятам вісім місяців, розповідає заступниця завідувача відділу орнітології Олена Олійник.
Це не перший їхній виводок, і із двох пташенят вдалося зберегти двох. Зараз ви бачите їх поруч. Пташенята вже відокремлені від батьківської пари, почувають себе добре, вже вони самостійні, дорослі.
Заступник директора зоотехнічних питань Юрій Кириченко розповідає, загалом у дві тисячі двадцять четвертому році у зоопарку народилось більше шістдесяти видів тварин.
Скажімо так, <laughs> гордимося нашими досягненнями, несмотря на таке е, трудне время, як зараз, і, но більш не менш ми все одно розмножуємо наших тварин. І у нас е, з'являється можливість е, спілкуватися з нашими колегами з других зоопарків України і совершати обміни тваринами, і це чудово.
Через карантинні обмеження, пов'язані з пташиним грипом, Миколаївський зоопарк півроку не обмінювався тваринами. У грудні обмеження зняли, розповів Юрій Кириченко.
На цьому тижні ми ожидаємо приїзд наших колег з Одеського зоопарку. Вони заберуть у нас пару молодих сервалів, сервалів до своєї колекції.
Директор зоопарку Володимир Топчий говорить, від початку повномасштабного вторгнення організовувати обміни тваринами стало складніше.
Дуже складна річ, тому що е, з зоопарків Європи до нас е, бояться їхати люди. І е, нема тих компаній, які раніше возили тварин. Але ми це робимо, і е, я думаю, що до кінця року ми привеземо з Праги гамбійських крис. Це буде вперше в Україні. А ми повинні отримати самця зубра з Угорщини. Самку зубра ми повинні відправити до Черкаського зоопарку.
За словами Володимира Топчого, станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року в Миколаївському зоопарку утримують понад чотириста видів тварин. Серед основних проблем установи – відключення світла, нестача чистої питної води та мала кількість відвідувачів.
Да, ми багато чого не зробили, хотіли, то, що хотіли зробити, не вдалося, не було коштів, ми не займалися реконструкцією, ремонтами. Цей рік нам треба було зберегти тварин і людей. І ми це зробили.
Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.